Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Світ Меду. Сьогодні у нас 11 лютого. І вирішив я зняти, як то кажуть, ну, таке прощальне відео. По назві відео ви вже всі зрозуміли, що все, більше, як то кажуть, <laughs> кіна не буде. Закриваємо канал, знімати більше відео не будемо. Чому? Все дуже банально просто. Ну, не останнє відео, а передостаннє відео, яке в мене виходило на каналі, це відео називалось «Не займайся бджільництвом, якщо». Ну, можете перейти, подивитися відео. І під цим відео назбиралися деякі такі коментарі, після яких я вирішив прислухатися. Ну і перестати знімати відео. Друзі, це, звичайно, сарказм. Нічого я переставати знімати не буду. Ну, поки я сам цього не захочу. А в цьому відео постараюся відповісти на деякі коментарі, донести до деяких коментаторів свою думку. Що, ну, як би це так більш м'яко сказати, що, наприклад, ну, це є мій канал, на ньому я буду знімати, показувати те, що хочу я. А ваша, наприклад, ну, ваше право, скажімо так, дивитися або не дивитися відео. Наприклад, я нікого не заставляю, я нікого не йду за руку, не, як то кажуть, не беру, не даю йому телефон у руки і тицяю так ось, ну, пальцем в екран, що ось подивись моє відео. Ні. Ви хочете дивитись, хочете не дивитись. Ось гортаєте собі там стрічку Ютуба, попалось моє відео, просто перегорнули і все. Підписуватись також, ви якщо на мене не підпишетесь, то вам, можливо, десь там по через відео, ну, десь там попадеться моє відео в рекомендаціях, але воно часто попадатися не буде, якщо ви не підпишетесь, тому скажу так, кому щось не подобається, просто не підписуємось, не дивимось і все. І вам добре, і мені нормально. А що саме хотів би відповісти на коментарі? Відразу скажу, що, ну, ті коментатори були удачно заблоковані. Більше вони там коментувати нічого не будуть. Ну, а просто хотів би, наприклад, прочитати Яких це коментарів стосується. Ну, наприклад, коментар. Ну, це я просто, щоб дослівно, щоб не було, що я там щось собі придумаю і тому подібне. Оце кожен може зайти під відео, подивитися, прочитати коментар. Наприклад, пише тут людина, ну, цю я, в принципі, людину не заблокував, але як би не зрозумійте, а для мене є незрозуміло, коли людина написала коментар, я їй відповідаю на коментар і все. Ну, якби людини хватає на один коментар і все. Ну, потім вона нічого не, ну, не продовжує ніяку бесіду. От їй хватає один коментар, як то кажуть, всрати відео, ну, вибачаюсь за таке висловлювання, і все. Ну, ні думку вона свою не доводить, ні, ну, одним словом. Так, от пише людина: «Навіщо? Навіщо ти взяв камеру? Я не знаю, який ти пасічник, але якщо ти до бджіл так само ставишся, як до своїх глядачів, то мені їх шкода». Скажімо так, друзі, ось цей коментар я взагалі, ну, я написав людині відповідь, але так, ну, як то кажуть, відповів їй на її коментар і дещо в неї запитав, але, ну, так я і не отримав відповідь. Наприклад, я не розумію, як я ставлюсь до своїх глядачів не так. Да, ну, ось до таких, наприклад, глядачів, ну, да, я буду ставитись якось так. І, можливо, щось прокоментую, відповім у відео якимось таким, ну, якимось таким тоном, що це може комусь не сподобатись. Ну, але це тільки для таких глядачів, для таких коментаторів. Коли людина адекватно, навіть якщо, можливо, людині не сподобалось моє відео. Людина от подивилась і відео там, ну, не сподобалось. Взагалі мій канал не сподобався, я не сподобався. Все, людина там одно-дві відео подивилась і нічого там не залишає ні коментарі, нічого. Просто собі йде мимо і все. Ну, і на таку людину я нічого не маю проти, тому що, ну, вона мені нічого поганого не зробила. В принципі, ці коментатори мені нічого поганого не роблять, бо я до них кажу, я до них ставлюся, ну, як то кажуть, де виліз, там і зліз. І все. Ну, а до нормальних людей, ну, котрі нормально там щось, людина в коментарі щось запитала, людина в коментарі щось там, ну, побажала, наприклад, успіхів мені і тому подібне. Ну, я до таких людей, я не знаю, ну, нормально я ставлюсь. Або відповів у коментарі там, що дякую і тому подібне, або просто поставив лайк на цей коментар. Ну, для мене, скажімо так, це приємно.
Чим я, наприклад, погано ставлюсь до своїх підписників, я не знаю. Якщо, можливо, хтось щось замічає, просто от напишіть конкретно, що, наприклад, ось тут ти висловився так, це до глядачів, ну, відноситься так собі. Тут ти сказав так, ну, можливо, щось і є, але, <laughs> як то кажуть, ну, я за собою такого не замічав. Добре, цей коментар вирішено. Ну, як вирішено, обговорив. Кажу, якщо хтось щось замічає, що, ну, я якось ставлюсь до глядачів не так, якби, ну, це потрібно було, просто напишіть, щоб я, наприклад, розумів, за що людина ось так пише. Ну, якби він мені, я його, кажу, запитав, чому він так написав, як я ставлюсь до своїх глядачів. Якби мені людина конкретно назвала якісь приклади, ну, я б, наприклад, задумався, що дійсно щось, ну, щось, наприклад, не то. Так, потім наступні коментарі. Так. Ну, для початківців, типа те, що я говорю у відео, для початківців твоя маячня не потрібна. Ну, також, друзі, ну, яка маячня, ну, не знаю. Да, я не буду спорити, друзі. Наприклад, можливо, я все, ну, правильно не знаю. Можливо, я все, як то кажуть, ну, не все по книжках розказую, як то має бути. І, скажімо так, я ніколи не кажу, що ось робіть саме так, як я сказав. Ні. Я зняв відео, я сказав, що ось, наприклад, я роблю так. Колись я робив так, я в тому помилявся, це було недобре, тепер потрібно, ну, тепер роблю ось так. Якщо комусь ця інформація корисна, беріть на замітку. Не корисна — все. Пішли мимо і, ну, і тому подібне. Ну, я ні разу у відео не говорю, що робіть тільки так, бо все, це взагалі дуже правильно і так, як я роблю, і, ну, ніяк інакше. Тільки так потрібно робити, як я говорю. Друзі, я також, наприклад, багато відео дивлюся пасічників і тому подібне. І, скажімо так, наприклад, ну, я не все роблю то, що вони говорять, то, що вони показують. Ну, бо, наприклад, я розумію, що от людина, скажімо так, показала щось, розказала, для неї це підходить, їй це потрібно. Ну, а мені це взагалі не потрібно.
Все. Ну, я подивився відео, я зрозумів, що мені це не треба. В моїй роботі це не впишеться, то, що людина показала, і то, що людина зробила. Ну, я не пишу тій людині коментар, що ти там взагалі якийсь займаєшся чимось там непонятним. Ну, бо я розумію, що от людині то треба. Ну, зробила так людина, бо для неї, скажімо так, це, образно говоря, скажімо, так як тепер багато по Ютубу розлітається відео, що пасічники дивляться до бджіл, розставляють їм там канді, щоб вони дозимували і тому подібне. І тепер я такій людині беру і пишу коментар, що це все маячня, навіщо ти це канді кладеш? Та вони без канді мають бути. Та це, та. Друзі, а, наприклад, бо я канді не розкладаю, мені його не потрібно. Ну так правильно, мені його не потрібно, тому що я загодував бджіл восени, я тепер дивлюсь деякі сім'ї, переглядаю, я бачу, як вони сидять, я бачу, скільки у них ще корму, і я приблизно розумію, що ця картина буде по всій пасіці. І навіщо мені витрачати, скажімо так, лишні кошти, купувати канді, ставити, це плюс лишні кошти, плюс лишня робота, а бджоли його не з'їдять. Наприклад, можливо, в якихось сім'ях його там чуть-чуть почнуть брати, можливо, в якихось сім'ях до нього взагалі не будуть доторкатися. Ну, але якщо людина відкрила свій вулик і, скажімо так, це у нас 10 лютого, і бджолам сидіти плюс-мінус, ну, хай буде там ще місяць до, ну, якогось нормального там тепла, щоб, ну, та не місяць, та підруга, ну, там місяць з половиною, то без, ну, до якогось нектарчика, візьмемо так. Розумієте? І людина бачить, що там, ну, сім'я не дозимує. Так правильно робить, що вона туди канді поклала. Бо якщо, ну, сім'я досиділа до цього часу, він їй не поклав канді, сім'я пропала. Ну то смисл було робити з цією сім'єю, вкладати в неї якісь кошти, вкладати в неї труд, щоб тепер там пожаліти, не знаю, скільки там кілограм канді коштує, якихось там пару гривень пожаліти, і вже щоб сім'я не дожила до весни. Ну, до повноцінної весни. То правильно ця людина робить, що, ну, розставляє це канді. Ну, я кажу, бо, наприклад, цій людині це потрібно. Ну, і як я можу їй написати, що навіщо ти це робиш?
Це, ну, якось так. З цим коментарем розібрались. І що хотів сказати. Бачимо, бачимо, позаду картина. Не картина, ікона, хто як називає. У нас кажуть, ну, ікони. Також був коментар стосовно ікони. Друзі, вам, ну, я це ще раз наголошую. Звертаюсь до тих коментаторів, до тих глядачів, кому це мішає. Розумієте? Не до тих, хто просто собі дивиться відео, написав нормальний коментар, або навіть не написав нічого, просто собі подивився відео, можливо, якусь інформацію для себе взяв і тому подібне, і все. Ні, це я говорю іменно для тих коментаторів, для тих глядачів, яким це мішає. Який там був коментар, я не буду говорити, бо, ну, <sighs> скажу, друзі, так, ну, нормальна людина просто не напише такий коментар. Ну, наприклад, ну, вам, яка вам різниця, що висить у моїй майстерні? Ну, це ж моя майстерня, це ж мій простір, це моя власність, розумієте? Ну, я ж не пішов, не завісив ту картину чи ікону до вас в майстерню, чи до вас в будинок, чи до вас в квартиру. Ні, це я завісив у себе. Да? Ну, це так само можна сказати, що, наприклад, чому у тебе там ті полички висять? Чому у тебе там маски, ну, ті маски стоять, у яких потрібно зварювати, ну, для зварювального апарата? А чому у тебе струбцини там висять? А чому у тебе там висять ось ті пилки? Чому вони там висять? А чому вони не десь інде стоять? Так, друзі, ну я ж кажу, моя майстерня, що хочу, як хочу, де хочу, розвішую і все. А чому, наприклад, можливо, рамки тут стоять? Ну, бо немає в мене поки що якогось такого приміщення складського, щоб, ну, там в мене стояли сугубо рамки, корпуси і тому подібне. Ну, поки що немає. Як тільки, ну, ви думаєте, наприклад, може, мені це не заважає. Ну, мені це також заважає. Ну, але поки що немає. Як тільки буде, як тільки появиться, то це відразу все піде звідси. Буде стояти все на своїх місцях. Тож, друзі, така якась ситуація. Ще там був коментар, ну, це вже стосується до таких коментарів адекватних. Це вже буде відповідь на такі адекватні коментарі. Дивіться, багато хто також запитував про ціну на бджолопакет, чи буду продавати бджолопакет, стосовно маток, друзі, ціну на бджоломатки. Друзі, ще раз, мій номер телефону 098 66 27 913. Або подзвоніть, або напишіть у Вайбері смс-ку. Якщо не хочете дзвонити, напишіть у Вайбері. Я відповім і у Вайбері, і на телефонний дзвінок, це без проблем. Стосовно ціни, стосовно того, чи буду продавати пакети, стосовно ціни на бджоломатки і тому подібне. У коментарях ну, у Ютубі, у коментарях на такі запитання відповідати не буду, друзі, тому що, ну, елементарно просто. Тому що у нас є ось такі коментатори. Скажімо так, ну, це образно говорю. Напишу я там ціну, що хочу я за пакет там 1600 гривень, там зразу знайдуться коментатори, що «О, 1600 гривень ти хочеш? Та ти що? Та по 900 їх ніхто брати не буде. По 800 їх валом буде, а ти...» Розумієте? Ну, це я образну ціну назвав, щоб там <laughs> також не приписали, що, ну, це образно. Розумієте? Подзвонили або написали. Я вам напряму скажу, буду продавати, не буду продавати. Можливо, взагалі вас цікавить така кількість, якої в мене немає. Розумієте? Ну і нам ні про що говорити. Написали смс-ку або подзвонили, там 2 хвилини, ну, переговорили, що кому потрібно, і на тому кінець. Так само стосовно маток. Ну, також матки, розумієте, наприклад, ви замовляєте одну-дві матки. Там ціна одна. Якщо ви плюс-мінус якийсь оптовий покупець, також там можемо вже за ціну домовитися. Ну, це все індивідуально, розумієте? Бо так у коментарях вам відповідати, кажу, потім там знайдуться коментатори, які почнуть лікувати, що то дешево, то дорого, а то взагалі не треба. Тому якось так. І останній ще коментар хочу відповісти. Ну, у багатьох із своїх відео я говорив, що, ну, наприклад, у нас немає меду. І там мені людина пише, що, наприклад, ну, також зараз знайду коментар, щоб, ну, відповісти.
Так, як воно є. Так, секундочку. Кажеш, меду в твоєму регіоні немає. Пакетами не займаєшся, реалізовуєш маток. А канал назвав «Світ меду». Ті, хто схоче меду, зрозуміє, що немає. Ті, що потребуватимуть маток, пролистають. Дивіться, друзі. Ті, хто захоче меду, також під цим відео залишу посилання. У нас є інстаграм-магазин, де ми продаємо свою медову продукцію. Також ну, почали вести TikTok-сторінку, на якій ми теж здебільшого показуємо медову продукцію, яка у нас є, і, ну, таку денну роботу. Одним словом, там коротенькі відео виходять і інформативні відео. Також можете підписуватися, бо багато інформації є у Тіктоці, яку не викладаю у YouTube. Стосовно цього коментаря, дивіться. Те, що я говорю, що у нас немає меду, це не означає, що у нас немає меду. У нас мед є. Просто розумієте, у нас мед, ну, не в тих об'ємах, які качають, які продають більш так центральна Україна, ну, скажімо, Дніпропетровщина, там, Сумщина, Миколаївщина, ну, скажімо так, де є посіви полів, де є ріпак, де є гречка, де є, ну, підсолнух, чи як він там правильно по-українськи, соняшник, о, де є посіви соняшника. Розумієте, от у нас цих об'ємів меду немає. Бо, скажімо так, наприклад, ну, коли людина, з деякими людьми так общався, стосовно медової також продукції і тому подібне. І коли людина говорить, що за сезон, скажімо, у неї там 100 сімей, і за сезон вона викачала там 11 бочок меду, 12, 10, 9 бочок меду. Розумієте? І це при тому, що людина багато не кочує. За сезон у неї там, скажімо, два переїзди. І ми, ну, тут на Закарпатті, Закарпатська область, яка за сезон викачує, ну, максимум, максимум дві бочки меду.
Розумієте? Ну, і як можна говорити, що у нас, скажімо, є мед? Ну, він у нас є, але просто він у нас, скажімо, він у нас є, але ми його продаємо не так, як інші його продають. Тому що у кого є 10, 11, 12, 9 бочок меду, розумієте, він його продає оптом. І він його продає не по тій ціні, що ми продаємо. А у нас, скажімо, одна бочка викачалась меду, чи дві бочки викачались меду. Ми його реалізуємо в роздріб. Ми його реалізуємо в роздріб по своїх, ну, клієнтах. Скажімо, і в роздріб він у нас реалізується так. Там 1 літру меду взяли, там 2 літри, там пів літр. Там, наприклад, він пішов у продукцію таку, як ми займаємось, це горішки в меду і, ну, багато ще чого іншого. Розумієте? І все. Ну, просто у нас є мед, просто в нас його немає у великих кількостях. У нас, скажімо так, щоб за сезон викачати, нехай буде 10 бочок меду, то треба ці бочки зібрати, 10 бочок меду зібрати там від п'ятьох, шістьох, сімох, можливо, пасічників. Ну, згуртуватися, скажімо так, шістьом пасічникам, і тоді буде на общак там 10 чи 8 чи 9 бочок меду. Ну, а один пасічник, це при кількості сімей 100 плюс. 100 плюс людина викачує, ну, максимум, кажу, максимум дві бочки меду. Все. Ну, тут просто, розумієте, тут, ну, за що я і говорю. Що хотів сказати, збився з думки. Що у нас здебільшого займаються пакетами або матководством. І так, друзі, подзвонив мені телефон, треба було відповісти. Тож, друзі, ну, на чому зупинився? Зупинився на тому, що, ну, яка у нас йде різниця по меду. Кажу, у нас його немає, ну, у нас нема так, що немає меду. Просто у нас він не в тій кількості, в якій є у когось іншого. Тому, друзі, якось так. Не знаю, можливо, назнімав і маячню. Як вже получилося. Тому, друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Попрошу коментарі писати адекватні. Якщо вам не подобається, кажу, просто пролистали, не подивилися і все. І, як то кажуть, Не витрачайте свою енергетику на те, щоб написати поганий коментар. І не витрачайте мою енергетику і мої нерви на те, щоб потім відповідати вам на цей коментар або знімати такі подібні відео, як це. Хоча кажу, я стараюсь так відноситися до коментарів таких, ну, лояльно, але все ж таки десь там воно всередині чуть-чуть задіває. Якось так. Всім до зустрічі.